Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Подивимось з вами разом ціни на продукти. Дякую всім, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Дуже і дуже дякую. Ціна на банани зараз 64 гривні та 85 копійок за 1 кілограм. Банани Бейбі, перший гатунок, 135 гривень за кілограм. До речі, читала новини, що планують підняти ціни на овочі. Ви знаєте, у мене виникло лише одне запитання, куди ще вище ціни. І таке соціальне опитування для вас. Мені дуже цікаво, чи зміниться ваша корзинка, якщо піднімлять ціни на овочі та фрукти. Залишайте свої думки на рахунок цього. Лимон, перший гатунок, ціна 60 гривень за кілограм. Ціна зараз акційна. Хурма піраміда, перший гатунок, 105 гривень за кілограм. Теж ціна акційна зараз. Помело 69,95. Грейпфрут 69,95 за кілограм. Ківі Голд у кошику 500 грамів за 69,90. Ківі у кошику другий гатунок 99,90. Ківі першого гатунку вагове 1 кг за 115 гривень. Хурма персимона 170 гривень за кілограм. Яблуко Red Chief 41 гривня та 95 копійок. Яблуко українське 29,90 за кілограм. Яблуко сортове 35,95. Голден 39,95. Яблуко Чемпіон 37,95. Вони йдуть пакетовані, так плюс-мінус 1 кілограм. Апельсини акційна ціна 49,95. Мандарини Муркот 69,95. Такі вони невеличкі. Яблуко Фуджі 37,95. Айдаред 37,95. Бачу, все більше появляється пакетованих яблучок. Яблуко Red Prince 41 гривня та 95 копійок. Гала 35,95. Груша перший гатунок 67,95. Виноград білий 230 гривень за кілограм. Виноград рожевий 200 гривень кілограм. Світі за 120 гривень. Авокадо 220 гривень за кілограм. Мандарини першого гатунку за 59,95. Кокоси 30,90. Авокадо елітне одна штука за 119,90. Ціна за штуку.
Мандарини Муркот 69,95, авокадо Хаас 220 гривень. Це за кілограм. На цінничку ціна вказана за 100 грамів. Як є така чорненька смужечка, це означає, що ціна за 100 грамів. Апельсини 49,95. Мандарини Мандор 69,95. І авокадо Хаас за штуку 99,90. Томати тепличні за 85 гривень та 90 копійок. Кабачки першого гатунку 125 гривень за кілограм. Томат чері, ціна 49,90 за упаковку вагою 250 грамів. Корінь імбиря 190 гривень за кілограм. Капуста брокколі першого гатунку 155 гривень. Часник 145 гривень. Капуста ціна 44,90 за кілограм. Цибуля червона Марс 35,95 кілограм. Морква другого гатунку 19,95 за кілограм. Цибуля ріпчаста 18,95. Морква мита 38,60. Буряк першого гатунку 20 гривень та 90 копійок. Другого гатунку 9,90. Картопля рання 39,95 за кілограм. Картопля фасована 35,60. Морква першого гатунку 32 гривні та 90 копійок. Цибуля ріпчаста по 13,80. Капуста пекінська 79,95. Огірки 135,90 за кілограм. Перший гатунок. Огірок тепличний 139,90. Редька дайкор 68,95 за кілограм. Корінь селери 49,95 теж за кілограм. Перець солодкий червоний 198. Салат листовий у горщику. Ціна за штуку 54,50. Томати коктейльні 135 гривень за кілограм.
Гриби печериці, ціна за кілограм 129,60. Є також фасовані по пів кілограма, ціна 76,90 за упаковку. Різноманітна зелень, вітамінний пучок, тут є таке всяке асорті, петрушка, кріп, цибулька 45,90 за 100 грамів. Цибуля зелена 37,90 за 100 грамів. Петрушка 13,90. Так. Петрушка, кріп 34,90. Суміш салатного листя. Одна упаковка вагою 100 грамів за 51 гривню та 90 копійок. І такий варіант італійський. Ціна 51 гривня 90 копійок також. Салат айсберг 160 гривень за 1 кілограм. Соняшникова від своєї лінії рафінована пів літри за 41 гривню та 58 копійок. Олія соняшникова рафінована дезодорована 850 мл 60 гривень та 50 копійок. Такий варіант рафінована олія. Тут 828 грамів 900 мл 68,83. Майола олія соняшникова рафінована 850 мл за 62 гривні та 70 копійок. Олія «Щедрий дар» 74,47. Об'єм тут 850 мл. Олія від торгової марки Майола об'ємом 2 літри 145,58. Щедрий дар об'єм 3 літри 258,73. Олейна олія пресована 157,80 літр та 800 мл. Кислота оцтова 9% 900 мл за 14,90. Розумний вибір. Цукор пісок фасований 1 кг за 29,90. Сіль мелена, розумний вибір, кухонна кам'яна 11,90 за кілограм. Борошно Хмельницький млин 2 кг 43 гривні та 30 копійок. Борошно Амбар 2 кг 40 гривень 40 копійок. Борошно Хуторок тут 1 кг і 800 грамів 45,90. Від розумного вибору борошно 2 кг 41 гривня та 60 копійок.
Є фасовка більшою вагою по 5 кг. Розумний вибір 103,90. Хуторок 128,80, теж 5 кг. Амбар борошно в упаковці теж 5 кг, ціна 90 гривень та 90 копійок. І борошно кілограм, розумний вибір 21 гривня 90 копійок, хуторок 26,30, кукурудзяне борошно 26,20 за кілограм, борошно житнє кілограм та 800 грамів 45,90 і цільнозернове кілограм 800 грамів за 53,60. Дріжджі 6 гривень 20 копійок за 12 грамів, більша упаковка вагою 100 грамів за 24,90. 31 гривню та 90 копійок коштує 1 кілограм крупи гречаної від розумного вибору. Рис камоліно 1 кг 79,90. До речі, ціни не акційні в переважній більшості, лише деякі одиничні позиції з акційною ціною. Бугур 35,50 500 грамів пакетований. Такий варіант в упаковці 1 кг 42 гривні та 50 копійок. Крупа кукурудзяна 18,90 1 кг. Крупа ячна 17,90. 21 гривню та 50 копійок коштує крупа пшоно. Ціна за 1 кілограм. Макаронні вироби, бантики від Deluxe Foods and Good Selected 44 гривні та 30 копійок. Від своєї лінії Casa Bella Pasta. Макаронні вироби в упаковці 400 грамів 30 гривень та 60 копійок. Витки, мушлі, вермішель. Ще були кільця. Розібрали. Макаронні вироби від Deluxe Пір'я 43,90. Гребінці теж 43,90. І є різноманітні спагетті 43,90. Такий варіант 47,50. Макаронні вироби локшина яєчна 28,90 за 250 грамів. Вермішель швидкого приготування Мівіна 15,60. Смаки в асортименті.
4 гривні та 95 копійок коштують яйця. Ціна за одну штуку. Є також по 10 штук упаковці від торгової марки Квочка 61 гривня та 70 копійок. Домашні 63,90. Від своєї лінії яйця курячі 60 гривень та 90 копійок. Такий варіант 58,80. Полтавське яйце 61 гривня та 80 копійок. Ясен світ 65,90 і 69,90. Так, потрошки, потрошки дорожчають яйця. Зараз ще є акційна ціна на масло білоцерківське 81 гривня та 50 копійок. В упаковці 180 грамів. 82% жирності. Ви запитували в мене ціну на цикорій. Не показую в відео, тому що зараз воно не акційне, тому не попадає. Знаєте, переважно стараюсь показувати акційні товари. 52 гривні та 50 копійок за 90 грамів. Какао-порошок 60 гривень та 90 копійок за 100 грамів від торгової марки Мрія. В упаковці теж 100 грамів 73,90.